В моїй частині питань ми розглянемо саме вивчення географічних питань за підручником «Природничі науки» в шостому класі. А саме ми розглянемо модельні навчальні програми, покажемо, як можна здійснювати навчання через дослідження в шостому класі, моделювання на географічному матеріалі, практичні роботи, дослідження, задачі, а також використання цифрових ресурсів. Отже, чим відрізняються і, і, і в чому схожість між модельними навчальними програмами? Наступне питання, яке дуже важливо, чи можливо навчати на уроках географії дослідженню? Чи можна організовувати процес навчання через дослідження? Традиційно говорять, що географія – описова наука, але ми змогли спільно з авторами, співавторами зробити такий підручник, закласти такий, такий методичний апарат, який дозволить реалізувати найголовнішу задачу природничої освітньої галузі – формування компетентностей в галузі природничих наук, техніки і технологій, і найголовніше – навчати через дослідження. Ми показали, як можна на уроках природничих наук використовувати моделювання. Зокрема, яким чином використати те, що є вдома, те, що можна зробити на уроці. І з задоволенням діти виконують дослідження і моделювання разом з батьками. Не менше двадцяти моделей ми прописали в підручнику. Вчитель вільний в виборі інших варіантів моделей. Традиційно для географії залишаються практичні роботи, дослідження і задачі. Робота з атласом, робота з картою, робота з контурними картами. Ці завдання у нас вміщені або в підручнику, або в цифровому додатку до нього. І ми максимально використовували всі і традиційні, і інноваційні задачі і завдання щодо змісту в шостому класі.
Крім того, проблемною завжди залишались задачі і завдання на визначення масштабу. Географія, як ніякий із інших предметів, має величезні ресурси використання саме цифрового матеріалу. Це і Google карти, і Google Глобус, і різного роду симулятори. Робота з цими ресурсами прописана як і в нашому підручнику, так і прописана в цифровому додатку до нього. У нас традиційно цифровий додаток буде містити інтерактивні завдання, а також відеотеку.